Швиденько про будні Яно. Що може бути цікавого у звичайному шкільному житті, виявляється, дуже багато, якщо ти Яно. У перший день в старшій школі він з'являється весь у подряпинах і синцях, і так щодня. Не дивно, що це одразу привертає увагу старости класу Кійокі Йошіди. Йошіда добра та чуйна. Сидячи поруч з Яно, вона миттєво помічає нові травми і щиро починає за нього хвилюватися. Разом із подругою Мей вона намагається з'ясувати, хто ж його кривдить. Та правда виявляється абсолютно неочікуваною: ніяких булерів, ніяких темних секретів. Яно просто надзвичайно незграбний. Куди б не пішов, біда просто слідує за ним. І саме ця щира простота та беззахисність поступово підкорює серце Йошіди. Вона все більше хоче бути поруч, захищати, підтримувати і, можливо, стати для нього особливою людиною. Чи зможе Йошіда добитися свого? І найголовніше, чи доживе Яно до кінця аніме? Дізнавайтесь, переглядаючи Будні Яно в Telegram-каналі Glass Moon. Приємного перегляду!